Сука, бо я понимаю.
Не знаю, успокойся, нормально.
Та не знімай.
Добро.
Бажаю здоров'я. ГАІ прапорщик Грабінський.
Доброго.
Порушуєте вимоги дорожнього знаку «Обгін заборонено». Введено двосторонній рух, аварійно небезпечна ділянка.
І де це цей знак?
Дороги. На Кодні.
Так там вже знаєте, скільки дія знака?
До ближайшого перехрестя або до наказового знака.
А там не було. Ну там ближайше перехрестя було.
Вибачте мене, ближайше перехрестя ось, Озерянка.
Після Кодні?
Совершенно верно.
Конечно, там вже було 300 було цих.
Можете пересісти в мою машину, бо я бачу, вам важко їздити.
А вас.
Найдем перехрестя. Найдем.
Давайте фото відеофіксацію порушень правила дорожнього.
Та ви що, в такій машині стидно говорити, ви що?
Да.
Може, машина не ваша?
Не моя.
А як ви керуєте, рука поломана?
Та я вкрав просто от сопротивлення яка.
Ну, то пред'явіть, будь ласка, якісь посвідчення водія, реєстраційні.
Ну, я не буду. На які вимоги?
А?
На чого?
Бо ви порушуєте правила дорожнього руху.
Представ, да чого у вас не на видному місці жетон?
На вашу вимогу я вам все пред'явлю.
Не на вимогу, на вимогу закона повинен.
А що у вас очі красні?
А я просто п'яний.
Вчора трошки вживали, наверное?
Ні, я зараз п'яний за рулем просто.
А ну вийшли з машини быстро.
Да, конечно, сейчас.
Быстро вийшли з машини, я сказав.
Не буду нічого виходити з машини. Підійдіть сюди. Я не буду нічого виходити.
Чуєш, ти дзвониш?
Інспектор.
Чуєш? Що, дзвоним?
Ні, буду нікуди не дзвоню.
Ну давай дзвоним, хай вже приїдуть, дадуть нам цю карточку.
Я вам забороняю себе на 307 статті знімати.
Дай мене в суд.
Ха-ха, подам. Ви мене затримуєте? Затримуєте мене?
Пред'явіть ваша машина, пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний документ.
Затримуєте мене? Інспектор, ви мене затримуєте? Інспектор, ви мене затримуєте?
Я вас поки затримую, я вас офіційно затримую, поки ви не пред'явите посвідчення водія, реєстраційний документ.
Протокол, протокол, будь ласка. По інструкції, давайте протокол про затримання, да.
По інструкції читайте правила дорожнього руху, водій.
251 стаття.
Пред'явіть.
Фото-відеофіксація моїх порушень.
Один пункт правил дорожнього руху.
Я вам забороняю себе знімати. 307 стаття.
Подасте мене в суд, поскаржитесь папі, щоб в суд подав, добре?
Я подам. Папі?
Папі поскаржитесь.
А чого ви мене оскорбляєте?
Бо машина не ваша, ви себе ведете неадекватно.
Короче, я дзвоню.
Та не дзвони, подожди.
Ну, за, ну мені треба їхати домой, я вже не хочу грати в ці приколи. Я дзвоню папі.
Та не надо дзвонити, да, не знаю.
Ну а що, я не хочу тут стоять. Мені я позвоню лучше і без проблем. А чому ми тут будемо стояти?
Будемо стоять, будемо стоять. 3 години є, стоїмо 3 часа.
Протокол про затримання, тоді 3 години я буду стояти.
Пред'явіть посвідчення водія, реєстраційний
Ні. Причина зупинки.
порушення вами правил дорожнього руху.
251 стаття, фото-відеофіксація, будь ласка, по процедурі. А, зупиняйте, що таке? Зупиняйте, інспектор! Конечно!
Є, балуйтесь.
О,
Ха-ха, ти бачив це?
нормально, вообще машини їхали супер.
А можна службове посвідчення?
Можна, після того, як ви покажете свої.
Закон 5 про міліцію, закон про міліцію, пункт 5. На вимогу громадянина України.
Ну ви ж не знаєте, чого ж ви правила дорожнього руху не знаєте свою вимогу?
Я не порушував закон.
Ви порушили закон.
Не знімайте.
Пане водій, я вас так не зупинив би просто так.
Не знімайте, будь ласка, я вам забороняю себе знімати.
Дасте в суд папі розкажете, хай подасть, бо ви не вмієте.
Короче, я дзвоню.
Не дзвони, не надо.
Ще раз в нього спитай.
А жетон, скажіть, будь ласка, жетон.
Ну я вам вже три рази, ви що, десь пам'ять пропадає, рука поломана, пам'ять пропадає, да?
Ні, скажи, що придиви посвідчення. Скажи, що
Пред'явіть посвідчення, ще раз кажу.
Вийдіть, я вам пред'явлю.
Не буду я, не маю. На які? Ви, це вимога?
Це вимога.
А я ігнорую її.
на якій підставі?
Я ігнорую вимогу.
Я вважаю, що ви в стані алкогольного сп'яніння.
Ну давайте тестер.
Я вам забороняю подальший рух.
Давайте тестер сюди.
Вийдіть з машини, проведемо тест, я понятий.
Так, я відмовляюся виходити з машини.
Ну то сидіть, часа сидіть.
Придиви, спитаємо, щоб він придивив свій.
Він не хоче, він відказується.
Тоді, якщо він відмовляється, скажи, ми поїхали, ми вам не віримо, ви просто не настояща міліція чи ще щось, тоді ми уїжджаємо.
Якщо ви зараз не пред'явите свої документи, я просто буду їхати.
Я буду, значить, зробити ДТП, на мене наїдете. Ведеться відеосйомка на ваші незаконні дії.
Які незаконні дії?
Ви відмовляєтесь пред'являти мені погони.
Ви теж відмовляєтесь, скажи.
Дай телефон мені. Ви відмовляєтесь на вимогу громадянина України. Пред'явіть посвідчення.
Вийдіть, я.
Я відмовляюся виходити, я не хочу.
Це ваше право.
Ну все, це моє право.
Ось моє посвідчення.
Ну, покажіть в розгорнутому вигляді. Закон 5 про міліцію. Не бачу.
Ми не бачимо ближче, будь ласка.
На, подержи, подержи.
Не виходь тільки. Тільки не виходь.
Інспектор, бачили? О, це так само. Да. Ну, дай мені телефон.
Позвони, короче, тому що я вже не хочу тут стояти. Ну ти просто ти знав просто, для чого ти, ну без карточки, для чого ти це робиш такі дії?
Ні, ну да. 0, 41, 43. А, просто 102.
Ютуб плаче.
Плаче і ридає.
Мені кажется, в нього бідненько пам'яті не хватить на телефоні знімати.
Як село називається?
Читайте, я ж не знаю.
А, ну
Чи ж вони навіть не знають, де вони стоять.
нормально, 102 не бере трубку.
Деньги закончились. Буває.
Ну.
Печально.
А що це ви другого? Ви ж не маєте права зупиняти, коли один автомобіль.
Та хай вас уже не інтересує.
А, денежка, да?
Давай, мажор, нарізай, ти мене вже заколупав.
Я не наморежу. Чуєш, заколупав, ти акуратні говори. Мажор, блін, ти чуєш? Бедлота, блін.